Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять цікавих фільмів, заснованих на реальних подіях. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Події розгортаються навколо групи лісових пожежників, очолюваних Еріком Маршом, які сумлінно працюють не один рік та наразі посилено готуються до сертифікації. Отримання вищого розряду надасть відважним рятувальникам статус елітної команди та можливість працювати на території всієї країни. Разом з тим, невдоволений новими обмеженнями департаменту Ерік починає набір в команду новобранців, яких потрібно навчити всім тонкощам специфічної роботи. У цей же час на території Аризони вводять надзвичайний стан. Пожежі, що спалахнули в лісі, охопили величезні території та швидко поширюються в бік міста під назвою Ярнел. Силові структури роблять усе можливе, щоб запобігти трагічній події, проте зупинити стихію без залучення команди Еріка виявляється нездійсненним завданням. На початку минулого століття одна з найвпливовіших італійських родин створює відомий будинок моди Ґуччі. Протягом тридцяти років велике сімейство відчайдушно бореться з конкурентами, мріючи вийти на новий рівень та підкорити людей своїми незвичайними ідеями. Амбітний Мауріціо Ґуччі відкриває власний бізнес у Флоренції, де згодом на одній з вечірок знайомиться з чарівною Патріцією. Між молодими людьми виникають справжні почуття, які переростають в розкішне весілля та влиття дівчини у справи відомої родини. Мауріціо продовжує будувати власний бізнес, у той час як новоспечена дружина лише користується відомим прізвищем та маніпулює чоловіком заради досягнення власних цілей.
Молодий чоловік на ім'я Стюарт Лонг з усіх сил намагається знайти своє призначення у житті. Спочатку він пробує себе у любительському боксі, проте після першої ж поразки покидає спорт. Потім Стюарт намагається освоїти акторське ремесло, але і там зазнає невдачі. Незабаром чоловік перебирається до Південної Каліфорнії, де влаштовується працювати в продуктовий магазин, аби хоч якось заробити на життя. На новому місці роботи він знайомиться з милою дівчиною Кармен, яка, будучи набожною, залучає Лонга до католицької церкви. Чоловік знаходить своє призначення та стає священником, проте життя, яке тільки-но почалося, руйнує жахлива автомобільна катастрофа. Наприкінці дев'ятнадцятого століття розгорнулося масштабне протистояння між Томасом Едісоном та Ніколою Теслою. Найбільші винахідники свого покоління демонструють два способи використання і доставки електричного струму. Томас Едісон зумів освітлити Манхеттен, застосувавши постійний струм, однак така система виявилася надто дорогою і мала цілу низку недоліків. Водночас бізнесмен Джордж Вестінгаус намагався довести, що змінний струм набагато дешевший, до того ж його простіше доставляти на великій відстані. Едісон та Вестінгаус почали переконувати представників різних штатів і міст у перевазі їхніх способів використання і постачання електроенергії. При цьому кожен з них готовий піти на все заради власних переконань. Події фільму розгортаються у шістдесятих роках минулого століття. Усе своє життя Ніл Армстронг мріяв полетіти в космос, тож у юності почав займатися в авіашколі, щоб стати професійним пілотом. На початку кар'єри Ніл випробовує нові літальні апарати, при цьому не покидаючи спроб залучитись до НАСА. Незабаром цілеспрямований чоловік проходить відбір у команду, яка має здійснити політ на місяць. Разом з групою талановитих космонавтів Ніл проходить ретельну підготовку. Однак перед тим, як здійснити мрію всього життя та стати першою людиною, яка ступить на поверхню місяця, йому доведеться пережити безліч труднощів та життєвих перепон.
У шістдесятих роках минулого століття талановитий фінансист Бернард Мейдофф відкриває власну інвестиційну компанію на Уолл-стріт. Буквально через декілька років біржа Мейдоффа стає відомою по всьому світі та надає своєму власнику статус поважного підприємця. Бернард залучає до роботи майже всю свою родину, яка навіть не підозрює, що велика та шанована компанія насправді є великим обманом. Тим часом агенти Ф Б Р, підозрюючи, що біржа насправді веде нелегальну діяльність, вирішують провести розслідування з перевіркою всієї документації установи. Кетрін Ган працює у центрі урядового зв'язку Великої Британії. Одного разу до її рук потрапляє важливий документ, з якого дівчина дізнається приголомшиві факти, пов'язані з незаконним вторгненням до Іраку американських та британських військ. Будучи шокованою такою інформацією, Кетрін вирішує звернутися до знайомого журналіста, аби той опублікував скандальні документи в лондонській газеті. Проте вже наступного дня відчайдушну дівчину заарештовують за звинуваченням у розголошенні службових секретних матеріалів. Бостонський марафон, що відбувся п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року, завершується кількома потужними вибухами, які призводять до численних жертв. Жахливий теракт доручено розслідувати спеціальному агенту Ф Б Р Річарду Делорею. Разом з цим пошуками підозрюваних займаються усі підрозділи бостонської поліції, які згодом виявляють дані терористів та розповсюджують їхні обличчя у пресі. У цей же час зловмисники виношують плани наступного теракту та водночас стають виявленими звичайним сержантом поліції Томі Сондерсом.
Звичайний продавець Джеф Бауман вирішує підтримати колишню дівчину Ерін, яка приймає участь у бостонському марафоні. Перебуваючи у натовпі глядачів, які чекали спортсменів на фініші, Джеф стає жертвою терористичного акту. Внаслідок потужного вибуху він втрачає обидві ноги, після чого його життя перетворюється на справжній кошмар. Незважаючи на пережитий стрес, Джефу вдається пригадати й описати одного зі злочинців, унаслідок чого співробітники Ф Б Р знаходять терористів. Новина про вчинок Баумана стрімко рознеслася країною, після чого хлопець стає живим символом справжньої мужності та відваги. Разом з цим Джеф стикається з безліччю проблем та з усіх сил намагається не занепадати духом, проте з кожним днем це стає все складніше. Ніколас нещодавно закінчив медичну школу в Шотландії та після тривалого навчання вирішує попрацювати лікарем в далекій Африці. Опинившись в Уганді, хлопець розпочинає лікування дітей-жебраків та згодом знайомиться з генералом Іді Аміном, який нещодавно прийшов до влади в результаті державного перевороту. Новоспечений правитель, перебуваючи під враженням від зухвалості молодого шотландця, призначає його своїм особистим лікарем і головною довіреною особою, в той час як Ніколас продовжує виконувати свій прямий обов'язок та рятує знедолених людей чужої країни. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!